Ну, наразі лікар нам порадив перев'язуватись щонайменше через день. Тим, що йому робили пересадку шкіри, ми зробили некректомію, частково взяли ось з цього місця взяли частинку епітелію і, відповідно, пересадили сюди, сюди, тут вже досить добре загоїлось.
Друга Б ступінь саме це та ступінь опіку, яка не, ще не задіває нервові клітини, але вона вже проходить вглиб ну, м'язів, тобто шкіри, вона вже глибше уражена. Якщо брати загалом, то ну, по, по всьому тілу у мене було обличчя, голова, також руки, права рука повністю, спина, права лопатка, поясниця, у мене до, до поясу прилип ремінь. Поранення я отримав під час Курської операції. Ну, ми їхали з побратимом, з моїм побратимом, з моїм водієм, ми їхали, це вже були сутінки. Не, не, не те, щоб нічого не було видно, але й не зовсім, ну, не така погода, як зараз. Е, відповідно, ну, ми навіть не чули звуку F P V. Е, просто що різкий удар, м, оглушило, куча матів, непонятно, що відбувається, вогонь в обличчя, іскри в обличчя. Водій виліз. Ну, я намагався вилізти, просто в мене не вийшло, тому що в мене заклинила двері, просто ну, кидався, знаєте, зі сторони в сторону. Перш за все, адреналін, паніка, не знаєш, що робити, куди лізти, бо воно вогонь, воно йшов, із лобового йшов, і по боках, скільки було сил, я просто ліг і з двох ніг бив ті двері, зібрався з силами та й, і прийняв рішення вже свою двері не вибивати, а якось вибратись через водійське. Потім я пам'ятаю, як лежить мій водій, він побачив, як я просто випадаю через вікно машини, і він опеченими руками починає мене тушити болото. Побачили, що неподалік від нас стоїть хамер наших суміжників. І все, що в мене стало, стало сил, це просто закричати і привернути до себе якусь увагу. Ну, я просто, ну, просто кричав. На ще побачив, як в цьому хаммері загорілись фари, і хаммер направився до нас. Ну, а потім нас відвезли на точку евакуації.
Мені заздалегідь подзвонив побратим його. Я абсолютно не, не очікувала отримати таку інформацію, тому що м, я якраз заїжджала додому, і тут я, ну, піднімаю слухавку, побратим каже: "Привіт, можеш говорити?" Кажу: "Ну, так, звісно, кажи". Він каже: Богдана поранення, кажу, як? Тут нереально якось пояснити, що ти відчуваєш в той момент. І коли я їхала вже туди, <clears throat> в автобусі я дуже багато плакала, тому що я не знала, я розуміла, що мені одразу потрібно його підтримувати. Я розуміла, що мені одразу потрібно е, взяти себе в руки, не показувати, що мені страшно, не показувати, що мені боляче. Коли я вже прийшла в реанімацію, так, був великий набряк, він бачив ледь на одне око, тобто, але він намагався поговорити. Йому було дуже боляче, тому що губи були теж обпечені. Ось, але йому вдалося. Ну, в мене зразу пішли сльози, я одразу... Ну, це, це неможливо не відреагувати, тому що ти не уявляєш, як людина виглядає. Я просто не знала, от, як мені пережити той факт, що от я, доглядаючи за ним, буду розуміти, що йому боляче від будь-якого там дотику і так далі. Тобто ось це було страшно. Мені дуже запам'яталось, напевно, на все життя. Він запитав, <laughs> точніше, він сказав про те, що е, нарешті е, от я відчув, що ти зайшла, тому що запахли твої парфуми. І, по-перше, я зраділа, що е, слизові не опечені, тобто він відчуває запах, думаю, ну, слава Богу. А друге, мені стало так приємно, думаю, він згадав про мої парфуми. Ну, насправді, це був дуже милий момент, мило страшний, ось так.
Це парфюм Анастасії ще з першого дня нашої зустрічі. Він вже мій любимий. От, і я одразу його розпізнав, і я, і я питаю медсестри, кажу, поруч мене, ну, поруч зі мною моя дівчина. І тут Настя мене бере за руку, за праву. І, ну, і ми починаємо говорити, і, ну, ну, самі розумієте, купа сльоз. <laughs> Це все.
Перші дні вночі йому дуже важко було спати. Тобто це було максимально некомфортно, це було боляче, це було майже нереально. Тому кожна ніч там кудись встати, там цей, я прокидаюсь, підняла, допомогла, хоча він максимально швидко сам хотів, ну, тобто все робити для того, щоб мене не обтяжувати. Мені потрібно було інколи його підняти з ліжка, мені потрібно було е, змінити там деякі там бинти, тому що одна справа, коли тебе перев'язали лікарі, і там, наприклад, перев'язка відбувається один, тобто через день. А ми прекрасно розуміємо, що це бинти десь злізло, десь пірвалось, десь нитка торочиться. Плюс це постійно промивати і дезінфікувати обличчя.
Це було для мене дуже цінно. І вона це робила більш тендітніше, більш ніжніше, повільно, акуратно, якось, ну, максимально з відчуттям до мене. Я побачив, що, ну, я з, з цією дівчиною я точно, ну, нікуди не пропаду. Поки вона поруч зі мною, мені нема чого боятися.
Дуже було морально складно, тому що Це, в принципі, важкий процес. Загоєння – це важко, е, життя з думкою про те, що таке трапилось, це важко. Е, незнання, що буде далі, це страшно і важко. Він теж завжди старався мене підтримати, він дуже постійно дякував, дуже максимально намагався мене убезпечити від того, аби там я якось там заплакала чи опустила руки. Тобто, ну, підтримка була взаємна. Більше зіграла роль взагалі оця ситуація як випробування на міцність нас як пари, випробування на міцність його як особистості.